Коли мені було 33, я розлучилася зі своїм чоловіком. Моєму синові на той час було 12, тож я залишилася сама з дитиною. Рік сяк так я намагалася тягнути сім'ю, а потім вирішила, що поїду на заробітки. Тим паче, чимало моїх знайомих були за кордоном. І тепер, коли мені вже 47, я нарешті повернулася в Україну. Мій син, який за цей час дуже виріс, вважає мене егоїсткою та називає поганою матір'ю. Але ж я не залишила його на призволяще, а відвезла до баби з дідом в село. Мами моєї не стало минулого року, тож я змушена була повернутися. Син мій за цей час закінчив навчання, знайшов роботу, а я, у свою чергу, придбала йому двокімнатну квартиру. Але він цього зовсім не оцінив. Він сказав, що я проміняла його на заробітки. Я намагалася пояснити, що все це я робила тільки для нього і хотіла якнайкраще. Я доглядала літніх людей, щоб забезпечити йому хороше життя. Але він мене і чути не хоче. Каже, що я його кинула. Отак, якщо його збоку послухати, то гіршої мами годі й шукати. А я ж хотіла як краще.